Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні за планом в мене закрутка такого солодкого перчику в томатному соку. Перчик я нарізала ось такими шматочками, четвертинками. Помідорки пропустила через м'ясорубку на саму мілку решітку, олійка, цукор, сіль, дев'ятивідсотковий оцет, часничок та чорний перчик горошком. Так як я сьогодні закриваю зразу тройну порцію, то в мене пропорція інгредієнтів одна, а для тих, кому цікаво, залишаю, залишу пропорції під описом під відео на одну порцію. Наші перемелені помідорки я виляла в каструлю та чекаю, поки наші помідорки почнуть гарно кипіти. Томатний сік кипить вже п'ять хвилин. Зараз сюди я буду додавати цукор, олію. Дивіться дуже обережно, бо коли відкриваєте кришку, помідорки трошки стріляють, щоб не наробити біди. Сіль, оцет та чесничко, та чесничок з перчиком. І все гарно перемішуємо, щоб наші спеції всі розчинилися в томатному соку. Запах такий смачний. М-м. Після того, як я висипала всі спеції в наш томатний сік, він ось так гарно закипів. І тепер сюди всипаємо пів порції нашого нарізаного перчика. Перчик висипали в каструльку, тепер все гарно перемішуємо. Та знову після закипання наш перчик має варитися сім хвилин. І потім можемо вже розкладати по стерилізованих баночках. Тим часом, поки кипить наш перчик, я стерилізую баночки. Прокипів наш перчик сім хвилин. Зараз я буду розкладати цей салат по стерилізованих баночках. Старайтеся так, щоб в кожну баночку ви кидали і часничок, і щоб туди попадав перець горошком. Сім півлітрових баночок я вже закрила. У мене тут залишилась ось така кількість томатного соку. І зараз сюди я буду відправляти наш перчик, який в нас залишився, ще пів порції. Висипала я сюди ще пів порції нашого перцю. І так само після закипання зараз будемо проварювати його ще сім хвилин і закривати по стерилізованих баночках.
Коли ми другий раз положили перчик в томатний сік, він вже знов прокипів сім хвилин, і зараз я ж також буду розкладати його по стерилізованих баночках. Ну що ж, дорогі друзі, ми закінчили закривати наш перчик. Ось в такій кількості в мене вийшло баночок. Тут в мене дванадцять півлітрових баночок. Та ось в тарілочці теж мала б вийти одна півлітрова баночка, але я вирішила її залишити на вечерю до картопельки. Це дуже смачний перчик, я вам рекомендую спробувати. Закрийте хоча б кілька баночок і вам дуже сильно сподобається. Взимку відкриєте, це просто шедевр. Дякую вам всім за перегляди, до нових зустрічей. Ставте лайочки, будь ласка, якщо вам подобаються мої відео, і всього вам найкращого.